Як ти вважаєш, чому досі Григорчук не очолив топ-клуб?
Ми про це питали в нього, чому не їде в Європу і взагалі чому українські тренери не їдуть в Європу. Він тоді казав, що питання мови, тому що він не дуже добре знає англійську, але намагається її підтягнути.
Ну, хоча б український топ-клуб.
Український топ-клуб. Я думаю, що це станеться, якщо він не поїде в Європу. Я думаю, що він молодець, що він зараз топчик, і що рано чи пізно це має статися.
Він може очолити от зараз «Динамо»?
Я б йому не рекомендував цього робити. <laughs> Ну, якщо я маю таке право на якісь рекомендації Григорчуку, я б на його місці так не зробив. Ну, тому що з таким менеджментом, чого він доб'ється? Грошей там теж нема, менеджменту нема. Хоча він казав, що від таких пропозицій не відмовляються, я б його десь зрозумів навіть. Але я думаю, що нічого хорошого з того би не було.